Лариса Швецова. Снігова королева. Віршований переспів за мотивами казки датського письменника Ганса Хрістіана Андерсена. Частина перша. Зимові розваги. Привіт усім! Тихесенько сідайте. Ми будемо свою казку починати. Я голос казки. Я вам все озвучу, все розкажу і поясню, і помучу. Де треба, буду пісеньку співати, але найбільше буду я мовчати. За себе хай говорять всі герої. У їх житті буде і щастя, й горе, і з ними різні стануться пригоди, навіть такі, яких нема в природі. Їм буде холодно, що аж застигне кров. Але розтопить й переможе все любов. Ну що ж, тоді готуйте очі й вуха, щоб нашу казочку і бачити, і слухать. А ще сердечка ваші приготуйте і мудрість в нашій казочці відчуйте. Зима іще здаватись не хотіла. Зима снігами білими летіла і засипала і поля, й ліси. Не бачив світ такої ще краси. У голубому сріблі гілочки, кущі, дерева і соснові голочки. А зійде сонце, і тіні відійдуть, то стане все у позолоті тут. І іскряться дивно чисті діаманти, переливаються рубіни і смарагди, блищить під сонцем кришталевий лід. І ніби дзеркало відсвічує весь світ. У інії чарівні всі дерева.
Це їх вдягла у срібло королева. У неї цих багатств і не злічити. От би у неї трохи й нам пожити. Це так кричать і хлопчики, і дівчата, хто вийшов покататись на санчатах. Давайте бабу снігову ліпити. Візьмемось дружно за роботу, діти. Скачаєм три великих колобки. А ми вже виліпили дві руки. Дамо в одну мітлу, в другу лопату. Давайте сніжками у неї улучати. Не кидай, Кею, боляче їй, мабуть. Та що ти кажеш? Це ж із снігу баба, руками зліплена, он очі, дві вуглини, а замість носа ось проста морквина. Що це у тебе? Ягідки калини? А ще засушені тут вишні і ожина. Давай їй зробим рота з ягідок. Ото пожива буде для пташок. Зробили рота і волосся з жита їй навтикали в голову, і зробити нам захотілося іще й корону. А завтра зліпимо іще позаду й трона, і буде королева гарна й чемна. Ходім додому, Кею, уже темно. Дивись, усі побігли в теплі хати, бо завтра ж масницю ми будемо зустрічати. Налюбувався? Гарна баба вийшла. Не баба, королева, гарна й пишна. Ах, королева, кланяйся тоді. І нахилила Кея до землі. Сама побігла, Кей хай доганяє. Та Кей замешкався. Прийде, дорогу знає.